Задача про військових і військовий парад. Значить, у параді беруть участь М військових. Командування параду вирішило, що всі будуть шикуватися квадратами. А якщо не виходить зробити всіх М військових одним квадратом, то можна розділити на квадрати поменше. Ну і, власне, питається, яка найбільша, що у нас максимально можливий розмір полку, тобто скільки солдат буде знаходитися у максимально можливому квадраті, так, щоб скількість цих квадратів давали число військових. А, ну, тобто треба попробувати. Ну, тут насправді задача, можливо, має хитре математичне рішення, але, очевидно, має. Але тут нам простіше, як інформатикам, просто перебрати, взяти і попробувати от, е, число солдат, яке в нас є, і попробувати, чи це є квадрат. М, ні, це не квадрат. Ну, якщо не квадрат, давайте зменшимо розмір квадрата на одиничку і подивимося, можна з таких квадратів зробити це число? Ні, не можна. Ну і так далі, і так далі. Зазвичай у серйозних олімпіадах такі способи були б неправильні, тому що вам дали б якесь не, неймовірне число, і тоді ваша програма таким чином була б неефективна. І вам би довелось думати про те, які саме а, варіанти нам не треба перебирати, тобто які точно не підходять, і оптимізувати таким чином задачу. Але оскільки в нас шкільна олімпіада, і перше, що треба зробити в такому випадку, це попробувати найпростіше в лоб розв'язати там швидко це, це задачу, і виявилося, що це працює, тому нащо оптимізувати в даному випадку. Це цікава задача була б там оптимізувати, але ми не будемо шукати там складних рішень. От в цій задачі я е, зроблю те рішення, яке просто проходить тест. Але воно непогане, вона е, працює не з такою слаб, ну, не дуже з поганою. В цих умовах та обчислювальна складність, яка в неї є, вона цілком прийнятна. Давайте подивимося, що я маю на увазі. Задача Д один. Отже, в нас є а, функція, нам треба знайти Розмір полку, ну, полк це англійською, я тільки що подивився, якийсь там regiment, ну, таке слово незнайоме. Давайте я вчиню так, як можна вчиняти нам тут в Україні. Полк size. Зробимо одне слово наше, одне слово англійське. Розмір полку треба знайти, якщо нам відомо коли кількість soldiers, солдатів. До речі, зверніть увагу, що я називаю змінні не К П М Т Ф Р, а якось осмислено. Це абсолютна база для будь-яких комерційних програмістів, і чомусь от в шкільних олімпіадах поки що ніяк не перейдуть на цю штуку. Вони, в принципі, настільки хочуть писати все швидко, швидко, що все одно все це скорочують там по математичному. Але наскільки часто я звертав увагу на те, наскільки ж простіше мислити, коли ви назвете правильно змінні просто, це неймовірно. Тому я дуже вам раджу відходити від N K P T R, а називати змінні нормально. От, наприклад, soldiers – це кількість солдат, які є всього. Так, ну, власне, розмір, а, який ми можемо отримати полку, ну, з якось чого почнемо, це якщо ми візьмемо нашу кількість солдат і визначимо корінь квадратний з них, ну, тобто розмір це не розмір полку, а розмір однієї сторони. Давайте side напишу. Side. Тобто розмір сторони квадрату, так? Тобто ні в якому разі не розмір людей. Одна сторона квадрати. Це якщо ми візьмемо всіх солдат і знайдемо S Q R T. На сім S, це, до речі, така помилка. Треба, є комплексна математика і просто математика. Якщо ви займаєтеся коренями і звичайною математикою, ні в якому разі не сім S, просто M S. Отже, взяли ми сторону. І, до речі, ця ситуація не може бути дробова, сторона не може бути дробова, ми ж не відріжемо половину солдата, да? Тому одразу відкинемо дробову частину, операцію int, тобто зробимо ціле число. І, відповідно, це мінімальна сторона, максимальна сторона квадрата, яка, в принципі, з якої треба починати перевіряти, чи ми, чи ми можемо з таких сторін зробити, зібрати наш полк. Ну і фактично ми повинні поки солдати не поділяться націло на сторону в квадраті, тобто, якщо ми візьмемо от розмір сторони, візьмемо в квадраті, відповідно, знайдемо кількість людей в одному квадратику. Якщо от кіль, якщо кількість солдат при діленні на розмір квадратику дасть нуль, це означає, з таких квадратиків ми можемо зробити, е, тільки не white, а while, вибачте. Можемо зробити парад. Да? Ну і відповідно, ми це будемо робити до тих пір, поки не знайдемо такі умови. Будемо віднімати, тобто попробували з такою стороною квадратика, потім відняли одиничку, попробували з такою, менше, менше, менше. Ну і врешті, якщо зовсім нам не пощастить, то квадратик буде складатися з одного солдата, і, і отакі будуть квадрати. Це ясно, що задача може не мати відношення до реальної, але вона має працювати. Ну, відповідно, коли ми знайдемо таку сторону квадрату, щоб взяти її з квадратом, і вона поділилася націло на солдат, ми можемо повертати. Це буде наша. А, ну, у нас все одно, до речі, до речі, питання, чи треба в квадрат. А, сайт. Можна було, було в квадрат постійно, не, не... А хоча ні. Хай буде так, нормально. Так, відповідно, що нам треба? Нам треба скачати кількість солдатів з інпуту, перетворити їх на ціле число, віддати нашій функції, яка у нас називається polk size, і потім все це надрукувати. Print. Давайте попробуємо на нашому прикладі, який нам в тесті даний. Це у нас що? сто вісімдесят має вийти тридцять шість. Давайте подивимося. Так, я запустив вже. сто вісімдесят. Ого, сто шістдесят дев'ять. А, А, стоп. Е, поки воно не дорівнює нулю, звичайно. Не поки дорівнює, а поки не дорівнює. Поки не дорівнює, ну, тобто маєш поділитися, всі солдати мають на квадрати поділитися. Тому ми будемо це робити, поки не поділяться. Да? Давайте ще раз перевіримо. От тепер все правильно. тридцять шість. У нас система щось там а, зависає, але це, це рішення буде працювати. Можете його повторювати.